5 років саме стільки віддав Віталій Денисов дніпропетровському Дніпру. Один із фактів, котрий яскраво відрізняє Віталія від інших футболістів нашої команди – прогресивність. Саме він є найактивнішим та найвідвертішим гравцем у соціальних мережах, Твіттері та Інстаграмі. Остання увійшла в моду відносно недавно.
Социальная сеть, можно сказать, такая, только чуть необычная, как бы в этом плане. Так, я не могу сказать, что это дань моде. Для кого-то это может дань и моде, а так, в принципе, нет. Конечно, смотрю всех, как бы стараюсь всегда там что-то подписать, подколоть, <laughs> если получается.
А лайки много?
Конечно, постоянно. Лайк это. Лайки всегда, обязательно.
В ній користувачі діляться своїми фотографіями, зокрема особистими. Зараз там зареєстровані Мандзюк, Калініч, Кравченко, Інкум, Одібе, Бабенко та, звісно, Денисов. Де ще наші футболісти будуть такі розкуті, якщо брати до уваги публічні місця?
Это, наверное, у них что-то личное там, не знаю. Может, что-то личное у них.
Там насчет машины они немножко поссорились.
Да не, может там, да нет, они просто, я, скорее всего, это они просто шутили.
Останній матч дніпропетровців цього року міг стати останнім і для Денисова в футболці Дніпра, проте на 100% ще нічого не відомо.
Ну, по Денисову пока вопрос открыт. Не исключено, что мы все-таки достигнем соглашения и подпишем с ним новый контракт.
З перших хвилин матчу Дніпро АЇК місце ліворуч в обороні Рамос довірив Стринічу, залишивши Денисова в запасі. Однак в такому матчі керманич Дніпра просто не мав права залишити узбецького захисника на лавці для запасних до кінця матчу. На 57-й хвилині Денисов змінює на полі Стриніча. І хоча на той момент доля матчу була вже вирішена завдяки голу Калініча та дублю Зозулі, очі узбека просто палали. На матч з АЇКом Денисов вийшов ніби на останній бій. Масну крапку в матчі поставив Сергій Кравченко, та після поєдинку всі оплески фанати присвятили не йому. Віталій Денисов, зробивши коло пошани, одним з останніх полишив поле. Видно, модульне шоу дніпропетровських ультрас зворушило Денисова. По 5 років випадково в одній команді не лишаються. Денисов зіграв понад 150 матчів у футболці Дніпра, визнавався найкращим гравцем сезону за версією вболівальників і став взірцем самовідданості на полі. А може, не все так погано і подібні прощальні сюжети не потрібні?
Проводили в последний путь, как бы, я не знаю, но в хорошем смысле слова.
Принаймні до нового року вболівальники Дніпра можуть жевріти надією, що 19-й номер синьо-біло-блакитних таки залишиться в команді Хуанде Рамоса, адже поки на офіційному сайті клубу не з'явиться повідомлення, що сторони не дійшли згоди щодо пролонгування контракту, казати до побачення передчасно.